До мене приміняється сегрегація, пов'язана з моїм захворюванням, яке я заробив, захищаючи нашу неньку Україну при захисті батьківщини. І ось в мене виходить поганий бекграунд. Людина, яка ризикувала життям, яка має дві вищі освіти, яка має цей ранг держслужбовця, не потрібна на держслужбі, бо тому що в неї поганий бекграунд, пов'язаний іменно з хворобою. Це є сегрегація. Звичайно, приватний власник може сегрегувати людей по різних ознаках, навіть по гороскопу, чи там жінка-чоловік брати, по вікові і тому подібне. І ми не маємо на них ніякого впливу, тому що коли прийде на роботу, наприклад, ветеран, в якого немає руки чи ноги, це зразу видно. Ну, то ясно, що його не можна заставити носити якісь ящики, да? Йому треба дати хорошу роботу. І, відповідно, в нього більше буде лікарняних, і він буде ними користуватися, відпочинком і пільгами, і тому подібне. І простіше купити документи в інваліда, ніж створювати йому робоче місце. Бо помімо цього всього, в нас в більшості посттравматичний стресовий розлад. Він виникає від чого? Від того, що ти бачиш свої зусилля, бачиш загибель своїх друзів, втрачаєш своє здоров'я, в мішочки збираєш руки, ноги, і тут же ти бачиш, що якийсь там начальник державного лісгоспу отримує 3 мільйона премії. Трьохкомнатну квартиру за місяць утримує. І всяка ця потолоч їздить на дорогих автомобілях. І цей дисонанс, просто цей дисонанс викликає ПТСР. Це від мислі, від дисонансу, від того, як з холодного в гаряче. Да? Оце є ПТСР, оце є руйнування мозку людини через її думки, через її несприйняття світу, через гостре відчуття несправедливості. Нащо такі працівники? Для чого такі працівники, які будуть тобі тут справедливі? Треба далі розводити те, що було. А що в нас було? Є касти. Є касти, одні люди повинні фізичною працею займатися, інші легкою інтелектуальною працею, а треті — це блатні, які будуть получати великі премії, відправляти дітей вчитися за кордон. Якщо вони накосячать, то вони стануть в Лондоні послами. І з Лондона будуть розказувати, що вони ще хочуть бути президентами. Тому що це кастова нахрен система. Щоб ви це все зрозуміли. Це негласна кастова система, яку не можна перебороти. Її можна тільки знести повністю. Не кусочками, не знайти своє місце, не задовольнити свої індивідуальні проблеми, як я зараз показую. Я просто показую, пишу цей лист, написав, тільки з тої